Далі любителі шахів грає проти Поупоувак. Японія, рейтинг тисяча дев'ятсот шістдесят чотири. Старендій, яєчка. Йовочка. Аш три. Раді Д п'ять я не знаю на рахунок цього. Ага, понятно. Ясно. Простір захоплюють. На королівському фланзі і в центрі суперника. Погрожую взяти. Потім шах. Тепер, мабуть, не погрожую. Так, якщо я б'ю, ти б'єш. І що це нам дасть? Нічого. Тепер мені придеться щось робити. Тому що висить пішак на Е чотири. Да, тому він б'є. Ну, мабуть, ферзем. Мабуть, ферзем. Так. Коня поведу кудись. Мабуть, сюди. Буду задавати питання, бо він зіграв аж три же чотири, це якось виглядає трошечки. Трошечки в горошечку. Так, що він хоче F чотири чи що? Ну, перше, аш п'ять є якийсь хід. По-друге, кінь Е п'ять є якийсь хід. Кінь сюди може прийти. Давай щось такого плану, можливо, він якось прослабить. Ні, не хоче прослаблятись. Не знаю, якось у нього стоїть невдало. Щоб я міг би все це відкрити жорстоким якимось шляхом. Може взагалі отак зіграти, де і все, піти йому мат поставити. А як я мат поставлю? Не знаю. Аш п'ять може зіграти. Він взяв. Може так просто, до речі, що він зробить на цей хід? Ну, чисто такий прямолінійний ударчик. Кінь повернеться, ну тоді тут проблемка. Understood.
Тоді проблемка з Е чотири. Ну, чорні поля слабкі. Він віддав чорнопольного слона, де й взагалі якось взаємодія, координація фігур у нього слабенька. У мене сильні поля чорні. Я туди накидаю фігури і атакую. Погроза взагалі слоном сюди піти і мат поставити. Хоча, може, він просто кінь F три піде. Maybe. Ні, він вирішив заблокувати це. Ще не поняв нічого. А, плюс-мінус поняв, але все рівно якась дурниця виходить. Ну окей, я типу йду сюди, він хоче відійти. У мене є такий хід, типу. Просто що спочатку сюди піти, а потім сюди. Ну, типа, заставити його кудись піти, відійти, і потім уже напасти. Він відійде, ми б'ємо ще й тут потім лупимо. Правильно? Я міркую. Так, а тепер сюди. Я думаю, це правильніший порядок, бо там би він міг турою захистити це поле. А так, чик-пік. Будемо плейт. Да. Так, ти не нічого. Нічого ти так не захистиш. І оця вся купа фігур залишилась в ауті. Отут мат. Так, аналіз як тут? Алло. Я вас не чую. Бред. Аналіз партії, я сказав, чиско. Виконую мій наказ. сімдесят чотири на вісімдесят дев'ять. Ну, такі декілька дивних ходів, ходів в дебюті суперник зробив, і прийшлося йому чорнополе віддати, і все. Так. Тут він все правильно зіграв. Це нормальний хід, окей. джі чотири. Багато ходів пішаками, виявляється, суперник робить. Хоча мені здавалося, що тут так, ну, захоплюють простір, да. Але, значить, він ще тут щось зробив, якусь грубу помилку. Так, це вже не такий сильний хід, віддає перевагу, ну, що в нього була. Тепер уже небезпечно в білих позиція. Ось. І повільний хід робить суперник. Слон де три було. Треба було зіграти. Кінь де сім, кінь кудись сюди, сюди, ну, таке. Все рівно небезпечна позиція. Да. Ну і тут а шість сильний хід, тому що по Німцовичу взагалі зв'язка стратегічний елемент. Не тільки тактичний, але й стратегічний. Тому відразу від цієї зв'язки звільняємось, щоб воно нам не давило. Суперник важливого слона віддає, тому що в нього чорні от пішаки на по білому і чорні поля слабкі.
Ось, мабуть, два нулі це вже був також не, не дуже хід. Хоча комп'ютер Паша, Кі... Паша каже, що хороше, насправді не дуже хід. Тут у нього слабка позиція на королівському фланзі, і в центрі слабка. Да і на ферзовому якось не дуже. Жорст... Все-таки був жорстокий. Жорстокий був хід аш п'ять. Відразу а жі чотири як зачіпку використовуємо. еф п'ять нам не дають піти ходом жі чотири, отак зазвичай. В цьому ідея, що грають аш три жі чотири і основна ідея еф п'ять у чорних нема. Але її все рівно проводять з жертвою, без жертви. Тут аш п'ять можна підковернути. Кінь е один, треба йому укріпляти тут цей пункт. А ми створили тут напруження, і це якби слабкість, суперник має свої сили якби сковувати до, до захисту цього пішака. Пасивно тут у нього все стоїть. Ось. Ну і так також тут фігури стоять його невдало. Я правильний варіант план знайшов, що відразу і йдемо його тут мотувати. Слон е п'ять все-таки сильніший був хід. Ну, чого мені не подобалось, що мені здавалося, що він якщо так піде, і якщо я так дам, то тут я типу мат не встигаю йому поставити. А, тут щось таке є, да? Типу з'їдаємо матеріал. Ясно. Ну, комп'ютер каже, сильніше слон жі два тут зіграти. Небар'ємна позиція, просто ми типу, з'їли матеріал, якість. Але мат не поставили. <clears throat> То мені здавалося, що це буде сильніше. Але насправді. А, кінь Е два у нього був хід. Я не встиг тут створити батарею. Ось воно що. Я мушу відходити назад. Це вже не так сильно. Проганяють нашого ферзя з сильного поля. А він все-таки на автоматі. Я напав, він відійшов. Він... Я підчинив його своїй волі. Да, ну а тут просто мат.